Моє шанування. Слава Україні! Як добре не бути дипломатом, на відміну Валентина. Все це херня. Там сидять козли, держиморди, сволота. Я це абсолютно кажу не жартуючи. Я вам зараз скажу команду, яку я б не хотів проголошувати. Але перша штурмова рота Армії Гідності приготуватись до атаки на адміністрацію президента. Шикуйсь. І поки що це жарт. Але я вам гарантую, як своїм побратимам, я гарантую по той бік цієї загорожі, що якщо все це буде продовжуватись в цій країні, як воно продовжується протягом 2 років, ці команди почнуть віддаватись. Ніхто нас не зупинить. Ми пройшли через це горно цієї війни, яку не ми спровокували. Ті, хто розхитали ситуацію в країні, в тому числі сидять зараз у Верховній Раді. Ті, з-за кого загинули мої побратими, опліч-опліч зі мною, які стояли на сході, зупиняючи російського агресора. Ті, що <clears throat> загинули в Іловайську, вони загинули також із-за тих, хто зараз при владі. Цим підарам більше не місце при владі. Ми не будемо більше чекати ні рік, ні півроку, ні 3 місяці. На кожну річницю Іловайську нам обіцяли, що хлопці, нічого не робіть, почекайте 15 днів, 30 днів і справа буде передана в суд. Хрен лисий, нічого не передали в суд. Мало того, вони чекають, я не знаю, що вони чекають. Чекають, поки ми втомимось, поки ми зіп'ємось, поки ми розпорошимось. Вони думають, що ми забудемо, хто винен в цих трагедіях. Трагедія всередині країни. Зараз Росія не найбільший ворог цієї країни, нашої держави. Найбільший ворог сидить тут по кабінетах. Ці гніди, які задекларували сотні мільйонів тільки готівки, яку вони задекларували, тому що вирішили таким чином її обілити. А ще у них на офшорах мільярди, які вони сховали і не декларували. Нам не треба ні в кого просити грошей. Нам треба ввести податок 90% на кожного, хто заробляє в цій країні більше мільйона гривень. Франція, в якій не було війни кілька років тому, тому що у них була економічна криза, ввела 70% податок на тих, хто заробляв більше мільйона доларів. Що там цей придурок Депардьє перелякався і побіг в рашкою, тому що не хотів платити. Але вони ввели ці жорсткі міри. У нас іде війна, другий, третій рік іде війна. І ми все шукаємо, з ким би нам домовитись і взяти грошей у кого-небудь. Нахрена? Треба олігархів. Кому чорту потрібні ці олігархи? Підніміть руку хоч одна людина. Крім сім'ї олігарха, кому вони потрібні в цій країні? Нікому. Вони повинні віддати все, що накрадене. Все, що накрали протягом 25 років. Ці, не хочу вже матюкатись, ці гніди, які сидять і зараз продовжують знущатись над народом. Можна вважати, що вони вже догрались.
Ми більше не підемо без конкретних дій цієї влади, адміністрації президента. Не треба нам розповідати байки, що це економічні реформи, які не можна зробити швидко. Можна їх зробити швидко. Треба просто ті, що їх роблять, були українцями і патріотами, а не якимись масонами і олігархами, які смикають за мотузочки цих партійних босів в Верховній Раді. Верховна Рада, яка працює один день на тиждень, вони ще й посміхаючись, розповідають про це на різних телешоу. Ви розумієте, ми тільки по четвергам голосуємо. Тому що в понеділок ми з бодуна, у вівторок ми похміляємось, в середу ми домовляємось, в четвер ми голосуємо один-два закон, про які ми домовились між собою, а в п'ятницю 15 чоловік з усіх 450 фотографуються селфі. Бачите, ми в Верховній Раді, нас всього 15 чоловік. Да кому вони нахрен потрібні? Знести їх і змести к папіній мамі. Не потрібні вони більше. Ми не забудемо, що у нас гинули хлопці, загинули тисячі, починаючи від сотні на Майдані, закінчуючи тисячею в Іловайську. Хтось був покараний? Ні! Вони все розповідають, що вони продовжують судити там якогось міліціонера одного, ще когось і ще когось. Де їх треба було вже засудити до довічного ув'язнення пачками, сотнями. Тих, хто були винні від розстрілів на Майдану до Іловайської трагедії. Ні, вони продовжують бути при владі. Вони тасують цю колоду туди-сюди, домовились з одними, передомовились з іншими, перетасували. Цього поставили на одну посаду, іншого на іншу посаду. Це просто безглуздя. Нам треба змінити принцип побудови влади в цій країні. Вона повинна бути проукраїнська.
Яким чином?
Кожен, хто при владі, повинен вставати і думати, що я зробив для України. Якщо ти один день, другий, третій не можеш дати собі відповідь на це питання, йди геть від влади. У нас не той час, у нас війна йде. За третій рік війни вони не спромогли <clears throat> зробити ні атакуючих безпілотників, ні танків, яких треба, ні птурсів, нічого.
Модулів для проживання.
Ні модулів для проживання. Ми повинні вмовляти активістів, ми повинні вести на передову модулі для гідного проживання наших бійців. Міністерство оборони не зробило замовлення. Продовжують наші хлопці ночувати в землянках, якщо в першу цю війну світову. Модулі 400 штук зробили і все. В теплі, в нормальному стані відпочивають все наші хлопці. Ні, цього ніхто не робить. Санітарний модуль. Хто передає? Ми передаємо. Замість того, щоб це було замовлення, хто опікується бійцями після того, як вони відслужили? Знову ж таки, ми, громадські діячі, ми опікуємось. Не влада, яка створила <clears throat> різні При обласних радах там комітети, ще щось для атошників. І коли я питаю, хто там з атошників? Ну он хлопець, отой з атошників. А оці хто такі? А це держслужбовці. Вони сидять там на зарплаті і хрен вони клали на цих атошників. Це більше не може тягнутись. Ми програємо війну. Війну, яка у нас всередині країни. Розхитують ситуацію не люди, які виходять на вулиці проти цих тарифів, проти банківських крадіїв, злодіїв. Ні. Виходять, <clears throat> розхитують ситуацію в країні тільки ті, хто створюють ці умови. Ті, хто нам замилюють очі, брешуть, цинічно брешуть, відпочивають десь на Мальдівах, витрачають сотні тисяч гривень на свої відпочинки, декларують сотні мільйонів гривень. І при цьому продовжують нам розповідати: отримуйте дотації, платіть за газ в 5 разів більше, ніж він нам коштує, тому що нам не вистачає грошей. Ми ще й попросимо у МВФ, щоб потім ваші діти платили цей кредит, тому що наші діти втечуть в Лондон, там ще кудись, ще кудись і ще кудись. Нам похрен все це. Цього не може більше бути. І ми вийшли сюди з останнім попередженням. І це вже не попередження, що якщо ви не зробите, то. Це попередження: або зробіть, або вам кранти. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
І Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякую вам.